Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Доброго ранку вам, дітки! Отже, дітки, що ми зараз з вами робили? Ми віталися. А з ким ми віталися? Із сонечком, із небом, із пташками, один з одним. А як ми віталися? Доброго ранку. От доброго ранку — це ввічливе слово. Якщо це ранок, то ми вітаємось: добрий ранок. Якщо день, середина дня, так, то ми кажемо доброго дня. А якщо вже вечір на дворі, то ми як кажемо? Доброго вечора ми кажемо. Це теж ввічливі слова привітання. Дітки, а сьогодні лялечка Катруся нам всім приготувала сюрприз. Вона запросила до нашої групи своїх друзів. Тож ідемо знайомитися. О, Катруся, скільки в тебе друзів? Ну що, ти познайомиш мене з ними? Добре, буду дуже рада. Так, це у нас хто? Це у нас песик Гав-Гав. Привіт, песику! Мене звати Оля. А це курчатко Коко. Привіт, курчатко! Мене звати Оля. А це у нас хто? Це у нас гусеничка Кенді. Доброго ранку, Кенді! Як справи? Мене звати Оля. А це у нас хто? Це у нас ведмедиця Панді зі своєю малесенькою донечкою. Як її звати? Люсі! Привіт, Панді! Привіт, Люсі! Мені дуже-дуже приємно. Молодець, Катруся, що ти привела стільки друзів. Отже, дітки, бачите, ми з вами познайомилися з Катрусиними друзями і привіталися з ними. А тепер, Катруся, я хочу пригостити твоїх друзів. Можна? Так, дуже добре. Я вас пригощу, друзі, цукерками. Це для песика Гав-Гав. Дякую. Це песик каже дякую. Це для курчатка Коко. Дякую. Це для гусенички Кенді. Дякую, ні. А, гусеничка Кенді не їсть цукерки. Ой, вибач, гусеничка. Ну, тоді у мене для тебе є особливе частування. Яблучко, я знаю, що це ти точно будеш їсти. Дякую.
І цукерочки для ведмедиці Панді і її донечки. Ось так. О, вибач, я забула. І тобі, звичайно, цукерочка. На. Дякую. Ось так, дітки. Якщо вас хтось пригощає, то потрібно дякувати. Потрібно сказати «дякую». Ну що, малята, смачні були цукерки, так? Дуже добре. Ой, що я чую? Хтось щось просить. Кенді, це ти щось кажеш? Так, дітки, Кенді просить водички, авжеж після солодкого хочеться пити. А якщо ми просимо, як ми кажемо? Дайте, будь ласка. Дайте, будь ласка. Звичайно, Кенді, я тобі дам водички. Ось, тримай, будь ласка. Ой, Коко, що трапилося? Чого ти плачеш? А, песик Гав-Гав тобі наступив випадково на лапку. Песику, а що треба сказати? Треба вибачитися, треба сказати: «Вибач, будь ласка, я ненавмисне», так? От бачите, дітки, скільки ми вже знаємо з вами ввічливих слів. Слова вітання, слова вибачення, слова подяки. А зараз вже нам час прощатися. І як ми прощаємося? Ми кажемо: «До побачення». До побачення, песику Гав-Гав. До побачення, курчатко Коко. До побачення, гусеничка Кенді. До побачення, Панді і Люсі. До побачення. До побачення, Катруся. І до побачення вам, дітки. На все добре.